Ну що в тебе за манічка приходити з роботи кожен раз і питати, як ви тут? Хто як? По-різному. Я особисто цілий день релаксував в своїх нових очечах, сидів на балконі, собі дивився на сонечко і на все остальне. А як вони тут, ну це таке діло. Ну що, ну я тільки чув. Я чув, там в спальні щось впало. Там вазон упав, да. Ну, в мене ж наушників немає, ти мені що не підрувала. Я туди прибіг, подивився, там впав вазон. Ой, дивись обережно, там мої слюні, бачиш? Ну, реганув я. Ну як, ну як? Отак прибіг, побачив, що тут коїться, не витримав і реганув. Стошнило мене мгам. Ну да, а що? Ну, бачиш, вазон скинули. Що, йоб твою мать, я теж так сказав, коли побачив, от і реганув. Ну да, рознесли вони землю по всьому ліжку, по всій квартирі, по кругом вони рознесли. Да, шухляду відкрили. Це коли я прибіг, вони мене побачили і никались туди. Ну, не вспіли, побігли далі. Бачиш, ти його скотчем обмотала. Ну, щоб вони не сапали, то вони почали скидати. Уже просто, блядь. Сусідів знизу жалко. Тільки ракети падали, тут вже і вазони гупають. Вони ж то не знають, що це вазони, прикинь, який в них там шок знизу. О, диви, диви, прийшло, прийшло. Слюні мої переступило і пішло далі. Чо прийшло? Прийшло подивитися на наслідки. Так завжди злочинці роблять. Спочатку злочин роблять, а потім приходять подивитися на місце происшествия, а що тут таке. Ха. І це ж не весь цирк, ти зараз будеш оце все прибирати. А він любить подивитися. І не тільки подивитися, а ще й там в совку погарбатися, заважати тобі. Ти он краще ті вазони звідти позабирай, бо їх чекає ця сама участь. Як не сьогодні, то завтра. І раз вони вже це почали робити, то вони і будуть далі. О, ще одне прийшло. Ще один, чуєш, це, блін, як це вони називаються, коли в парі працюють, це, короче, один, блядь, ніс в землі навіть носа ще не обтрусило. Да, забирай, забирай його звідси, бідолаху такого, бідося натерпівся, весь, блядь, погризений, побитий. Скільки він уже разів літав, разів 150, не менше, да? А ці, бач, за тобою бігають ззаді, блядь, як хвости. Чуєш, а там щось впало, тобі не... А чого ти сюди, блядь, чекай, що ти, наш ти сюди поставила? Вони ж тут теж тусуються. Куди ти поставила? Хм, і чи, блядь, я вообще тебе не понимаю. Забрала б кудись далі, вони звідти теж скинуть. Біжи провір, що там. Ну ти сюди йшла, поки там знов щось впало, я чув. Та, блін, не обманюю, я що, глухман в мене, біжи глянь, там щось шарахнуло, я тобі кажу, блядь. Ой, не можу, недовірчива ти кака. О, поняла, слюні переступила? Молодець. Ну, бач, ще один скинув. Коротше, цей подоконник тобі, походу, треба весь освобождати. І не туди перенести, не в другу кімнату перенести. Ні-ні-ні, кудись подалі. Ох, і я не можу, коротше, тебе вчи, вчи, одні двойки.
І вообще, саме краще було б тобі оцих шмаркачів викинути. О, знов в шухляду хотіли сховатись, не вийшло. Ну так, а так і в мене хотіли ховатись, не виходило. О, знов за тобою прийшли, типа це не ми, нас тут не було, бачиш, ми ж за тобою тільки прийшли, це барабашка, блядь, да, конечно, барабашка, блядь. О, викидай цих шмаркачів звідси і не будеш оце труситись, ходити по всій хаті. Поняла? Ні? Не хочеш? Будеш замітати? Ну, замітай знову, як хоч, мені вже в один хер. Я лучше свої нові очечі натягну і піду дальше релаксировать на балкончик. Класно ти мені подгон сделала, я сначала не зацінив, а зараз так понимаю, це саме лучше, що можна. Натягнути очечі, включити дурачка і сидіти на балконі, считати горобців. Хе-хе. Все, короче, ви тут прибирайте, я погнав. Ха-ха-ха.